Доброго вечора! Вітаюсь з вами так, тому що за моїм вікном вже вечір. Мене звуть Яна. Навчаюсь я в Карпатському фаховому коледжі на другому курсі спеціальності право. Зараз хочу презентувати вам декілька своїх робіт, які я вишила бісером. Кажуть, що вишивка бісером є дуже нудною, але з цим я не погоджуюсь, тому що коли я вишиваю, то орієнтую свої думки абсолютно повністю на кінцевому результаті, і це дуже добре відволікає мене від думок. Насправді є декілька правил у вишивці бісером, таких як якісні матеріали, стежити за напрямком нитки та за натягом нитки, використовувати бісер одного розміру, що є дуже сильно важливим, правильна голка та правильно закріпити нитку, тому що якщо нитка буде неправильно закріпленою, то є такі ризики, що робота просто розпадеться. Якщо всі правила будуть дотримані, то і кінцевий результат вас обов'язково здивує. З кінця 18 століття до 90-х років 19 століття поширення набула вишивка бісером. Існувало багато поміщицьких майстерень, де жінки-кріпачки вишивали речі панського побуту бісером. А зараз ви побачите слайд фото ще декількох робіт. Дякую за увагу!